Вітаю, ти на каналі SmartPhone.ua, а у мене в руках смарт-годинник Haylou R S п'ять. Ми вже знайомились з цим брендом по трьом моделям. Лінки на огляди пристроїв Haylou ар вісім, ес вісім та більш простої модельки залишаю в описі до цього відео. Ну а в цьому огляді розповідаю майже про флагманську модель компанії haylou RS п'ять. Чому флагманську? Тому що захист ай пі шістдесят вісім, екран два нуль один дюйма, величезний, AMOLED, присутня функція Always-On Display, більше ста п'ятдесяти спортивних режимів, а також стабільне та зрозуміле програмне забезпечення. Всі подробиці про цей пристрій далі в огляді. Ну і зараз попрошу тебе вже поставити лайк під цим роликом. Дякую. І поїхали по комплектації. Вона простенька, адже маємо лише в комплекті кабель, інструкцію, але два ремінці. Один вже одягнений на смарт-годинник, а інший можете поміняти. Один силіконовий, а інший нейлоновий. Як на мене, то кріплення нейлонового виглядає не дуже надійно, але за потреби можеш піти в магазин і придбати собі, наприклад, металевий ремінець. Так, ширина його потрібна двадцять два міліметри і вибір в магазинах величезний. Замовляй якого хочеш кольору. Сам годинник виготовлений з різних матеріалів, дисплей захищено два і п'ять дэ склом, а корпус виготовлено з авіаційного алюмінію. Чи є пластик? Звичайно, він знизу. Там, де сенсори. Для механічного управління передбачена одна багатофункціональна клавіша, яка також є ще й колесом прокрутки, циферблатів, меню та іншого. Збірка виконана на високому рівні, а преміальні матеріали додають зовнішньої цінності цьому пристрою, хоча коштує він не так вже й багато. Лінк, де можна його придбати, на офіційний магазин бренду знайдеш в описі до цього ролику. Габарити haylou RS п'ять бачите перед собою, товщина всього десять і п'ять міліметра, а вага п'ятдесят один грам без ремінця. Це, як на мене, не дуже багато, але спати в цьому годиннику, як на мене, не дуже зручно. Особисто для мене вночі комфортні лише ті годинники, вага яких не перевищує тридцять п'ять грам. Йду далі по корпусу. На лівій стороні два невеликих отвори, під якими розташований мікрофон і динамік. Так, на цей годинник можна дзвонити і розмовляти з нього по Bluetooth. Динамік доволі таки голосний, а вібрація при дзвінку також відчутна для руки. Знизу, як це й годиться, розташовані датчики та контакти для зарядки. Годинник може цілодобово відслідковувати ваш пульс, стрес, кількість кисню в крові, а також настрій. Ну і що ще варто знати про корпус, так це захист ай пі шістдесят вісім. А значить, в цьому годиннику можна мити руки, приймати душ та плавати в басейні, але пірнати не дуже глибоко. Далі розповідаю про дисплей два нуль один дюйми, AMOLED, шістдесят герц, роздільна здатність п'ятсот два на чотириста десять, максимальна яскравість тисяча ніт, яскравості вдосталь навіть для сонячної погоди. Перевірив. А взагалі-то дисплей займає сімдесят п'ять відсотків Лицьової сторони. Це дуже багато, і він реально виглядає великим, особливо якщо вдало підберете циферблат. А циферблатів тут більше сотні, їх можна змінювати через додаток, а в пам'яті маємо лише декілька. Для когось може бути корисною функція Always-On Display. За потреби вона вмикається через налаштування, на вибір два циферблати, стрілочка та цифри. І все. Час автоматичного вимкнення дисплею налаштовується від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Функція активації дисплею поворотом спрацьовує коректно. Тож до чого до чого, а до дисплею у мене ніяких нарікань. Це, мабуть, найкраще, що є в цьому пристрої. Хоча на іншу апаратну складову та на софт також нарікати не буду, бо все працює доволі таки зібрано, стабільно та надійно. Жодного разу за три тижні активного тесту цей годинник не дав приводу зняти його та покласти подалі. Тож далі про додаток. Смарт-годинник Haylou R S п'ять детально можна налаштувати за допомогою додатка Haylou Fun. По-перше, там багато циферблатів. Класичні, цифрові, в стилі мінімалізм, спортивні та дуже вичерні, які я навіть не ставив. Меню спортивних режимів зручне. В основному списку лише найпопулярніші, а решта знаходиться в розділі «Інше». І за потреби можна зробити ротацію потрібних, тих, які ви використовуєте найчастіше. Окремо зі смартфону, щоб збирати навігаційні дані, можна запустити декілька спортивних режимів, наприклад, біг. Ну і звичайно ж, через додаток можна налаштувати частоту вимірювання пульсу, кисню в крові, нагадування та роботу зі сповіщуваннями від додатків, які будуть приходити зі смартфону. Певно, тобі корисним буде побачити і меню самого годинника. По-перше, тут є віджет. Він показує час та останні додатки, які ти запускав, а також погоду. При скролі верхньої панелі доступні іконки для швидкого доступу, включаючи з ліхтариком, регулювання яскравості, режим енергозбереження та інші. Щоб провести вимірювання тиску, перемкнути музику, подивитись статистику по крокам, достатньо проскролити зліва направо. Серед додатків, які вважаю корисними, перерахував би калькулятор, вбудована дзвонилка, ліхтарик, секундомір, погоду, аудіоплеєр, календар та голосового помічника. Свайп знизу вгору переводить вас в розділ з сповіщеннями від пошти, вайберу та інших програм. Натискання на кнопку – це крок назад або перехід в меню. Якщо прокручуєте кнопку, то рухаєтесь по меню або перемикаєте циферблати. Моя оцінка софта та надійності. Відмінно. Наостанок інформація про автономність. Всередині батарея на триста міліампер на годину. Цього при активному користуванні вистачало б на сім-вісім днів. Але якщо увімкнена функція Always-On Display, часто тренуєтесь, то заряду буде вистачати днів на п'ять. Повний цикл заряджання годинника – одна година сорок сім хвилин. Що приємно, рівень залишкового заряду видно в відсотках.
Загальний підсумок. Haylou R S п'ять цікавий, стабільний, ну, на вигляд навіть можна сказати, дорогий смарт-годинник від бренду, про який, можливо, навіть багато з вас і не чули. Коштує він небагато, має захист I P шістдесят вісім, більше ніж сто п'ятдесят спортивних режимів, має величезний AMOLED дисплей з функцією Always-On Display. Зі смартфоном тримає зв'язок коректно, стабільно, його інтерфейс працює правильно, без нарікань та глюків. Додаток також добре оптимізований під Android, де я його тестував. Набір датчиків виправданий, а в корпусі є навіть алюміній. І в комплекті, до речі, два ремінця. Актуальний прайс на R S п'ять по лінку в описі до цього відео. А якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!